На залізниці між Варшавою та Любліном стався акт диверсії. Вибух пошкодив рейки у селі Міка. Про це у соцмережах повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Там працюють служби та прокуратура. Раніше, близько сьомої тридцять ранку, машиніст потяга Люблін–Варшава помітив пошкоджену рейку в районі Жичина та повідомив диспетчерську. Рух потягів був призупинений, пасажирів і персонал евакуювали. Лінія Варшава-Люблін залишається проїзною, проте на ділянці між Соболевом та Жичином рух здійснюється лише по одній колії. Експерти називають це дією, що відповідає гібридній війні, та наголошують на необхідності уважно слідкувати за подіями. Туск вже прибув на місце інциденту.
Prawdopodobnie na celu wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Dęblin.
Вибух, скоріш за все, мав на меті підірвати потяг Варшава-Демблін.
Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji.
Немає сумнівів, що ми маємо справу з актом диверсії.
Na szczęście nie doszło do tragedii, ale sprawa jest bardzo poważna.
На щастя, не дійшло до трагедії, але справа дуже серйозна.
Na miejscu jest y, policja, C B S, prokuratura, eksperci badają każdy szczegół tej sprawy.
На місці поліція, прокуратура. Експерти досліджують кожну деталь цієї справи. На жаль, як знаємо, до подібного інциденту могло дійти також на південному сході від цього місця, на тій самій залізничній трасі, де ми також мали справу з дестабілізацією і знищенням залізничної інфраструктури, яка могла призвести до катастрофи.
Niestety, jak wiemy już w tej chwili, do podobnego zdarzenia mogło dojść również na południowy wschód od tego miejsca, na tej samej